Радійте, люди, Бог родився, славіте це святе ім'я.
Нехай колядками вітає
Боже дитя, уся земля.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи, та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
З Микулинецьким броварем
на свято разом ми ідем!
Микулинецьке!